У Черкасах сушили понад 1500 патріотичних світлин. І це все в долині троянд. І за іронією ще й під дощем. Фото на защіпках туди позносили як професіонали, так і аматори. На них закарбовані найрізноманітніші миті, навіть із часів Революції Гідності.
У долині троянд виставковий майданчик просто неба. Тут і глядачі, і творці. Світлана – фотограф із досвідом. Етнічне, каже, нині вкрай популярне. Тому на більшості світлин, що на виставці, лише українське.
Країна мальовнича, і тому завжди, коли кудись виїжджаєш, обов'язково хочеться зробити не один десяток знімків для того, щоб потім показати все-таки її красу.
Валерія в Черкасах лише півмісяця. Дівчина вимушено переїхала сюди з Макіївки, що на Донеччині. Такий захід їй у дивину. Особливо зачіпають, каже, фото з Майдану.
Больше всего мне запали в душу фотографии с маленькими детками в украинских вышиванках. Очень трогательно. Сейчас очень важно поднимать патриотизм все-таки населения. Очень здорово, что вот детей с детства приучают к нашей символике.
Задумали таку фотосушку в мерії. Там, кажуть, світлини зібрали швидко. Один черкащанин узагалі побив рекорд, приніс понад 150 своїх робіт. І на всіх події Майдану.
Була ідея – це патріотизм. Це був Майдан, це була сім'я, це була показати природу нашої країни, показати ті заходи, які проводяться у нас в місті, фестивалі, конкурси. Ну, саме головне – показати, що на День Незалежності ми любимо свою державу.
Спочатку сушили фото, а тепер мочать. Усі понад 1500. У розпал виставки раптово задощило. Та організатори планують показати ці світлини ще раз, імовірно, на День міста. Ольга Скорик, Ірина Малюкова, Роман Буша, ВІККА Новини.